тринадцятого вересня дві тисячі сьомого року вийшов десятий повнометражний мультфільм по всесвіту Барбі. І це продовження всіма нами улюбленої історії Барбі в країні фей. І це чари веселки. Вони ніколи не позбудуться цих ел ге бе те кю плюс allegations, oh my God. Перед тим, як ми перейдемо до закінчення цієї трилогії, давайте згадаємо, що було в двох попередніх мультфільмах. В країні фей народилася безкрила фея Еліна, яка врятувала всі землі фей від чар злої чарівниці Лаверни та отримала свої омріяні крила. Та потім на інше місце, Мермедію, країну підводних створінь, також напала Лаверна через руки своїх посіпак. Але Еліна пожертвувала своїми крилами та врятувала своїх друзів. Її самопожертва заслужила на більший подарунок. Її крила повернулися до неї у новому образі. Ось так ми і прийшли до нової пригоди Еліни. Я настільки люблю цей мультфільм, що я не можу, мені потрібно знати, що там буде далі. Тому погнали. Еліна, Кульбабка і Пушок, як завжди, розважалися на чарівних луках, аж раптом прилетіла Азура, одна з фей-хранителів, і запропонувала Еліні стати її ученицею. Ми зупинимося на момент перед тим, як ми перейдемо далі, але в мене таке питання. Чому ось ці феї-діти такі маленькі? Можна, можна пропустити, що це феї Піксі, тому вони такі маленькі, це їхні діти, але якщо це феї Піксі, вони трошки по-іншому виглядають, ніж ці діти феї. Еліна і Кульбабка, вони теж ще не дорослі, вони теж ще діти. У мене багато питань, але мало відповідей, і я думаю, що Еліна і Кульбабка гіганти, і ще Азура до них. Всі, хто більше, ніж оці діти феї, гіганти. А діти феї, можливо, вони діти феї з різних фей, але чому вони живуть на цьому лузі, якщо тільки на цьому лузі такі феї живуть, то, то феї в них нації поділені так, що вони живуть там, ті живуть, там ті живуть, там ті живуть, а тут що вони тут живуть? Піксі хіба живуть між всіма. Але, можливо, вони діти феї Піксі. Але ви бачили фей Піксі? От Піксі фей... Давайте, давайте ми підемо далі і не будемо... Боже, мені не можна говорити. Еліна з деяким страхом погоджується на пропозицію Азури і через два дні вирушає до місця дуже важливої церемонії. Їхню розмову підслуховує всім відомий нам служник Лаверни Свинтус Макс. <laughs> Боже, я так його люблю. Він доповідає Лаверні про все, що сталося, і до злої чаклунки приходить геніальна ідея. Вона в тілі жаби вибереться з болот, де вона була ув'язнена, а на своєму місці зачаклує Макса, щоб він мав подобу жаби і її пропажа не викликала підозр. Боже, Макс!
Дивіться, цей план геніальний настільки, що, що моя геніальність не може з ним справитися. У мене немає питань до плану, тобто вона вибереться з болота, але на її місці буде Свинтус Макс, і тобто Свинтус Макс, він буде такий, типу, в жабі, він з'їв цю штучку, щоб перетворитися в жабу. І все супер класно, він буде її імітувати, феї хранителі будуть, а, Лаверна на болотах, все добре. І вона собі вибралася. Питання в мене до іншого. Чому тільки Свинтуса Макса є ім'я? Тобто Свинтус Макс відходить до раси свинтусів, тобто вони всі свинтуси. Але чомусь тільки Свинтус Макс має таку високу посаду, що в нього є ім'я. А всіх інших свинтусів Лаверна просто кличе свинтуси. Школа, ваш клас. І одну людину ви знаєте по імені. Там, наприклад, не пам'ятаю, як там. Мені Соні вчи... Мені Соні снилася моя однокласниця, коротше, давай тако, Сніжана. Ви пам'ятаєте от одну людину по імені, все. А інших людей ви кличете просто, типу, люди. Не однокласники, не, ну, люди. Просто от, йдуть біля вас, там, наприклад, я не знаю, там, Дмитро, Павло, то, а ви такі, о, люди. Лаверна. Ну, Лаверна. Ну, ти така лиходійка, та вже придумай імена своїм свинтусам, ні? Пф, навіть посіпак своїх по імені не знає. А от гру <laughs> з, з Despicable Me. В той час Еліна та Пушок прибули на місце церемонії, зустрічаючи учнів інших хранителів, деякі з яких стали друзями, а деякі – ворогами. В Пушка з'являється подружка, друг. В плані цьому друг, не любов, друг, можливо, любов від Пушка, друг. Кулька, вона теж такий пухнасте оце створіннячко. Це так миленько. Учнів-хранителів запросили... Хто ці ноунейми? Що це? Окей, Азура. А це що? Не цих братанів! Лаверна викривала, блін, викрадала в першому фільмі. Хто це? Я не пам'ятаю, щоб вони виглядали ось так. Чому вони всі такі одинакові? Їхні учні виглядають так класно, так різно, по-різному, все супер, а тут вони такі однакові. Одним словом, учнів-хранителів запросили до Кришталевого палацу на навчання, щоб в майбутньому вони посіли місце своїх наставників на щорічній церемонії польоту весни. Ця церемонія заключається у ритуалі вивільнення веселки, життєдайної сили фей на цілий рік. Якщо коротко пояснити, що це взагалі за церемонія, сім хранителів своєю магією створює такий чарівний веселковий купол навколо квітки весни. Оця квіточка, вона має випустити от саме першу веселку. Вони створюють цей купол, починають танцювати своєю магією, вони пробуджують цю квіточку весни, вона розкривається і з неї вилітає веселка. Але якщо вони зроблять щось не так, квіточка зразу хоп, І згнила моментально, прямо в той момент. І тоді на країну фей нападають десять років зими. десять... А хтось перевіряв, звідки ви це знаєте? Я вважаю, що це занадто багато відповідальності на двадцятирічних плюс фей, тому що я не певна, скільки їм років, але я не думаю, що вони дуже далеко колись втікли від дітей. Азура і щось типу хранителів, але не дуже дають учням розклад занять, де в кожного різні уроки. І в мене питання таке, я дуже люблю говорити, чому вони всі, їх там сім тільки людей, чому вони не можуть всі бути на одному уроці одночасно, потім на інший урок одночасно, тобто навіщо робити їм різний розклад для всіх? Уявіть себе директором школи в якомусь дуже-дуже глухому селі. І вас в школу загалом ходить сім учнів одного віку, тобто всі вони одного року і всі вони в одному класі. Але замість того, щоб просто вчити всіх, знаєте, по уроках, ви, наприклад, там двоє дітей вчать математику, троє дітей на малювання пішли, скільки там ще лишається? <clears throat> Боже. А двоє дітей пішли на фізкультуру. А потім, наприклад, одна дитина українську літературу вчить, дві українську мову, а чотири співають. Який сенс? Чи є в цьому сенс? На кожному уроці Еліна показує неабиякі таланти та нуль контролю і перевершує Іскру злу Стелу, за що накликає на себе і своїх друзів булінг від інших однокласників. Чесно, bro, come on, ви ж всі в одній каші. Ви ж всі учні-хранителі. Який сенс її булити і булити всіх, з ким вона дружить? Після занять Еліна та Ліндон Лондон брат зустрічають поранену жабу, яка говорить друзям, що її зачаклувала зла чаклунка на болотах. Еліна знімає з неї чари і виявляється, що це Лаверна. Ха-ха-ха. Ну, Еліна. Еліна та Ліндон спішать повідомити інших, але їм ніхто не вірить, бо чарівний кристал показує, що Лаверна далі у формі жаби на болотах. А це Макс! Це Макс! Та все одно хранителі організовують команду патрулю, але через пастку Лаверни Еліна покидає своє місце, руйнує формацію, дозволяючи Лаверні накласти чари на хранителів. Хранителі... Хранителі! Вони мають мати якусь суперкласну силу, вони типу суперкласні феї. Ну кожен чортовий раз вони попадають в пастку Лаверни. Кожен раз їх викрадає Лаверна. Кожен раз вона щось з ними зробить. Хранителі, братани. Так ще й Лаверна вкрала тіло Іскри, тобто взяла її подобу. Після нещасної ночі правителька країни фей, сестра Лаверни, говорить учням, що через стан хранителів вони змушені провести цьогорічний політ весни.
Друзі тренуються, але чи вдасться їм це зробити? І, чесно кажучи, я не думаю, це купка дванадцятирічних людей, які між собою сваряться, такий політ весни. Так ще й Лаверна між ними. Настає день ритуалу, і учні під командуванням королеви йдуть пробуджувати бутон з першою веселкою весни. Та під час танцю Лаверна розкриває карти. Еліна летить на пошуки справжньої іскри. Мені так страшно в цей момент, боже. А раптом все, все буде капець, буде десять років зими, і буде така от зима, як у нас тут от, де там, на горі Піп. Ой. Еліна думає і розуміє, що зла чаклунка, скоріш за все, заховала іскру у воді. І вона знаходить її у воді. Вау! Еліна допомагає Іскрі прибути у Кристальний палац під закінчення церемонії. І тоді Лаверна розкриває свій справжній образ. Вона маніпулює королевою та обманює її, знищивши бутон весни. А на шляху її магії постає Еліна, і її мужність піднімає войовничий дух її однокласників, і вони всі йдуть на протиріч Лаверні, даруючи Еліні нові сили та крила. Лаверну переможено навіки, а і знищено все. Але бутон теж було знищено, настає вічна зима. Та однокласники використовують силу дружби.
Watch out, watch out, I got it. No, it's okay, I'll get it. No, wait! We'll use the power of friendship. Oh, shit. Yo!
Вони рятують бутон і країну фей від десяти років холоду. Друзі стають героями. Я люблю цю трилогію більше, ніж ви можете собі уявити. Тобто я дуже сильно полюбила цю трилогію саме зараз, бо в дитинстві я не любила мультфільми про фей від Барбі, мені не подобалось. І я була фанаткою цих е, мультфільмів фей, там де оця Дінь-Дінь, оці, от. Я дуже засмучена, що саме продовження саме от пригод Еліни немає. У нас є мультфільми, в яких Еліна появляється як такий гест-персонаж, але саме пригод її вже все. Це вже останній, це от трилогія. Продовження було б і недоречним, тому що от Еліна вже отримала такі класні, круті крила веселки, тобто стала таким символом Л Г Б Т, але все одно буду сумувати. Мені подобається цей мультфільм, мені подобаються всі, всі оці мультфільми про Еліну і Пушка, і там її подружок. Бомба. Після перегляду саме цього мультфільму в моїй голові залишається таке дуже дивне відчуття смутку і ностальгії, і радості. Я не знаю, як це пояснити. Тобто я і рада, що все добре, але я і засмучена, що все добре.
Тобто вони вбили Лаверну, все, і вже не буде, вже все, вже продовження нема, бо Лаверни нема. Шкода. А, а як там Макс, він що там лишиться зі свинтусами на болоті? Я не знаю. А тепер ми з вами оглянемо декілька важливих для мене моментів. Дивіться, в третьому мультфільмі ми бачимо, що Еліна все-таки може вбити Лаверну. Але чому вона не зробила цього скоріше? Можна з одного боку зрозуміти, що королева фей, яка являється сестрою Лаверни, не хотіла знищити свою власну сестру, і вона така, типу, о боже, це хтось має зробити крім мене, але вона могла сказати комусь знищити її. Враховуючи те, що Лаверну заслали на болота. Її заслали на болота, тобто вигнання, але її ніхто не зупиняв покинути ці болота. В третьому мультфільмі вона покидає болота з легкістю. Ми могли подумати, ой, на неї, певно, наклали якісь чари, щоб вона не могла покинути болота, тобто тому вона не покидає їх. На неї не накладали ніякі чари, щоб вона не могла покинути болота, виявляється. Їй було просто-запросто когось поставити на своє місце і все. То який сенс було загнання її на болото? Ви таким самим сенсом могли її посадити в в'язницю десь в замку. Все. Ваша нема в'язниці, ваша нема інших лиходіїв. Ну, на світі стільки поганих людей, а у вас немає поганих фей. Давайте не будемо, а? В першому мультфільму нам Лаверну представляють як злу чаклунку, злу фею. Тобто вона вже мала таку як славу злої жінки. Чому раніше її на болотах не закрили тоді? Королева фей дуже наївна жінка. Вона вірить, що Лаверна, вона ж її сестра, вона типу все зробить. Хто поставив її королевою фей? Вони так всі вмруть. От якби не було Еліни, то все, всі б ми вмерли. Тому що, виявляється, хранителі такі безкорисні люди, що їх можна тако зловити, отак хоп. Отруїти їх можна отак хоп. Хранителі, реально, ну... В кожного, в кожного свої е, ідеї, думки і бачення того, як люди мають правити країнами, тому, можливо, ми на цьому зупинимося і перейдемо до іншого питання, яке мене теж турбує. Хто це? Хто я? Хто ми всі? Хто це? Це не хранителі з першого мультфільму. Можливо, у моїй пам'яті, я не пам'ятаю, як виглядають хранителі з першого мультфільму, я вставлю, як виглядають хранителі з першого мультфільму, і ви мені скажете, це одні ті самі люди? Якщо та, я вибачаюсь. Якщо ні, продовжимо далі. Лаверна тоді ув'язнила якихось не хранителів. Хранителі вважаються як мерами певних місцин. Лаверна просто вкрала дуже сильних персонажів. Де вони? Чому вони не можуть самі ж зі своїм лором мати якийсь зв'язок? Я не люблю, коли от фільми просто забувають. Наприклад, Вінкс. Вони просто забувають, скільки Вінкс років, і тобто, ну, вони постійно переписують, скільки їм років. Ем, загалом, хранителі — це не хранителі, це якісь рандомні кольорові люди. До того ж, їхні учні виглядають набагато крутіше, ніж ці рандомні кольорові люди. А ми перейдемо до ще одного питання, яке мене теж турбує. Подумайте собі, ви живете своє життя, ви така badass, дівчина така вау, така крута, badass, не, не те, що ми могли подумати. Ви такі, типу, вау, круто, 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 всі вас люблять, всі вас той. І тут вам дають такого mediocre мужичка. Єдине, що в ньому цікаве, це те, що він може говорити з тваринами. Але ми всі, коли вип'ємо, можемо говорити з тваринами, тому це теж не дуже цікаво. От поясніть мені, навіщо Еліні, яка явно не зацікавлена в чоловіку, давати оцей Лінкін Парк, чи як його там звати? Лондон, не пам'ятаю. Брат, навіщо їй давати оцього зеленого чоловічка? От подумайте своєю головою, вам би було цікаво дивитися про кохання, любов і романтику, коли в неї більше хімії, тобто в Еліни більше хімії з Норі з попереднього мультфільму, і з нею з тою іскрою з цього мультфільму, а не з цим Лінкін Парком. Парком. Коротше, ви мене зрозуміли, з цією групою. На цьому, на цьому все. Я, коротше, аут. Все, до побачення. Я ставлю цьому мультфільму десять з десяти. Я люблю цей мультфільм. Я не можу сказати, що я його не люблю. В дитинстві мені він не подобався, але в дитинстві <laughs> я була фанатом сі ес ай Miami і ен сі ай ес, тобто мені подобались інші жанри, ніж оці магічні мультфільми, а зараз мені подобається така штука, тому я ставлю десять з десяти, десять з десяти. Братани, тут є Макс Свинтус. Макс Свинтус — це єдиний Макс, до якого я ставлюся настільки добре. До всіх інших Максів я ставлюся нейтрально. Я дуже дякую, я дуже вдячна людям, які робили цей мультфільм, цю трилогію, які придумали Макса Свинтуса. Дякую, що придумали Макса Свинтуса, парасолька. Так як зараз, коли я виросла, в мене трошечки змінилося мої життєві уподобання, і мені подобається, наприклад, рожеві штучки всякі, там бантики в мене тут порозкидувані по столі, купу всяких бантиків. Тут, ну, мені подобається таке, і я стою за цим, що мені тепер подобаються такі штучки. А особливо ось ця фея ел ге бе те, ну дивіться, ну типу, Еліна.
Я йду продовжувати виписувати сценарій, який мені потрібно написати, а ми з вами зустрінемося через декілька днів, тому що мені потрібно дуже швидко викласти дуже багато відео до кінця року, тому що до кінця року я планую саме цей мультфільм, який в мене записаний на дошці, мені потрібно дописати сценарій і його зняти, і викласти його в кінці року. Мені багато роботи. І та я тримаю мікрофон на вилці. А що ви мені зробите? <laughs> А що ви мені зробите? Нічого.